Вітаю, шановні пани та пані, а також маленькі паничі та панянки. Минає 2021 рік, і саме час підбити його підсумки. Мене звати Сергій Притула, і це моя суб'єктивна п'ятірка найважливіших подій в Україні та світі у 2021 році. Розпочнемо з України. 5 подій, які або вплинули на нас, або будуть впливати у перспективі. Перша подія – це перемоги наших спортсменів та артистів. Збірна України з футболу добре показала себе на Євро 2022. Ну а наші олімпійці та параолімпійці привезли з олімпіад заслужені медалі. Go Away запалювали на Євробаченні, і це було дуже круто. Всю Європу заставили танцювати, і це дуже приємно, коли навіть переможець Євробачення каже, що найкрутішим виступом на конкурсі був виступ саме українців.
Who was your favorite singer?
Ukraine.
Ukraine?
Ukraine, yeah.
Yeah. Ukraine.
Yeah.
Unbelievable song.
Thank you.
Друга подія – це нарешті початок нормальної вакцинації в країні. Хоча за темпами ми ще суттєво відстаємо від західних країн, проте вакцина в Україні є, і головне, що всі бажаючі мають можливість нею скористатися. У 2021-му ми навчилися жити за сертифікатами між локдаунів. Третя подія – це падіння Медведчука. Українська влада нарешті почала називати речі своїми іменами, зокрема Медведчука російським колаборантом. Також цього року ми побачили приниження, здавалося б, всесильного кума Путіна. Як виявилося, напряму із Путіним Медведчук не спілкується, а задачі йому нарізають помічники радників, заступників. Сподіваюсь, 2022 рік стане роком посадки Медведчука. Цікаво, чи коли оголосять вирок, ми почуємо його знамените «хі-хі-хі-хі». Четверта подія – це довгоочікувана відставка міністра Авакова. 7 років він, наче гранітний монумент, сидів на Богомольця 10. Його не могли зрушити з місця ані корупційні скандали, ані свавілля підлеглих, ані склепані на колінці справи проти невинних насправді людей. Але це таки сталося. Пан Аваков більше не керує внутрішніми справами в країні. Тепер важливо, щоб у людей не виявилася короткою пам'ять, і люди добре придивилися, у лавах якої політичної сили на наступних виборах випірне пан Аваков. П'ята подія – це відкриття ринку землі в Україні. Земельна реформа тривала в країні фактично 30 років, і прийняття закону про ринок сільськогосподарських земель став нарешті проривом у цій галузі. Так, до нього є питання, навколо нього чимало дискусій, але це дуже важливий крок. І, власне, будуть зміни, будуть доповнення, але важливо, що цей крок зроблено. І я сподіваюся, що це крок, який змінить справи в країні на краще.
Тепер щодо важливих подій у світі за 2021 рік. Мій топ-5 виглядає так. По-перше, Росія показала усьому світу своє справжнє обличчя, а цивілізований світ перестав робити вигляд, ніби він цього не помічає. За цей рік поведінка керівництва Російської Федерації значно погіршилася, і вони вже не крутять-вертять, а напряму шантажують Захід. Газова блокада Європи, фактичний аншлюз Білорусі, міграційна криза на кордонах ЄС, а також нарощування військової міці на кордоні з Україною – все це змусило Захід почати називати речі своїми іменами, зокрема Росію агресором. Єдине, з чим там поки що не визначилися, це як реагувати на поведінку сп'янілого від безкарності російського ведмедя. Сподіваюся, це саме той випадок, коли західний світ довго запрягає, але потім швидко їде. Наскільки швидко, побачимо у 2022-му. Друга подія – це поступова ерозія демократії у всьому світі. 2021 рік став тому наглядним прикладом. Сполучені Штати Америки завжди були взірцем демократії, але 6 січня цього року напад прихильників Трампа на Капітолій шокував як Америку, так і країни, які на неї орієнтуються. Американська демократія вистояла, але зазнала серйозного поранення. У 2021 році такі країни, як М'янма, Малі, Чад, Судан, Гвінея внаслідок військових переворотів перестали бути демократичними. У них, можливо, і до того не було все дуже демократично і прозоро, але тепер у мешканців цих країн відібрали їхнє основне право – самостійно обирати собі владу. Тепер за них це вирішують бандити. Афганістан після виведення американських військ відкотився на 20 років назад. А в Росії і Білорусі і так демократії було небагато, то цього року навіть те, що залишалося, накрилось мідним тазом. Лукашенко фактично силою захопив владу Україні і віддав її Кремлю. Ну а Кремль, в свою чергу, розгромив і без того імпотентну російську опозицію. Навальний сидить, його прихильники розбіглися по світу. Коротше, пом'янемо. Третьою важливою подією у світі стала масова вакцинація землян, яка дозволила нарешті відкрити кордони. Медицина також не стояла на місці. Окрім вакцин, з'явилися вже пігулки, які зменшують ризик важкого перенесення хвороби. Я маю надію, що у 2022 році справи з боротьбою з ковідом будуть ще кращі і пандемія піде на спад. Тримаємо кулаки, схрестили пальці. Четверта подія – це космічні успіхи землян. І у 2021 році землянам було чим похвалитися. Світовим мільярдерам стало мало конкурувати між собою на землі. Вони почали робити це у космосі. Ілон Маск, Джеф Безос, Річард Бренсон – усі вони цього року успішно запустили в космос своїх космічних туристів. Панове, ну давайте відверто, це дійсно нова сторінка в історії людства. Ну і п'ята подія – це завершення правління у Німеччині Ангели Меркель. Фрау Меркель очолювала найбагатшу та найвпливовішу країну Євросоюзу з 2005 по 2021 рік.
Населення Німеччини проводжало її з посади оплесками та факельною ходою. В Україні ж ставлення до цієї політичної фігури неоднозначне. Не завжди було зрозуміло, на чиєму боці грає фрау Меркель. Дякуючи, звісно ж, за все хороше, що було зроблено для України, ми не можемо забути це постійне загравання з Росією і блокування продажу озброєнь Україні. Маю надію, що новий німецький уряд врахує помилки попередників та змінить політику щодо Росії та України. Це був мій персональний топ подій в Україні та світі у 2021-му, але, звісно ж, у кожного своє бачення. Мені просто цікаво, наскільки мої погляди та думки співпадали з вашими. Свої топ-п'ятірки можете писати у коментарях. Мені залишається тільки побажати вам веселих свят, запашних мандаринок, подякувати за ваші лайки, підписки та дзвіночки і мати великі сподівання на зустріч зі всіма вами, добрими та здоровими у 2022-му. Бережіть себе.